На автостоянці по вулиці Зоологічній у Києві за одну ніч згоріли одразу чотири машини – «Лексус», дві «Тойоти» та «Шкода». Коли наша знімальна група приїхала на місце пожежі, вогнеборці ще боролися з полум'ям.
Движок горит, вон огонь прямо.
Стоянка була під охороною. Першим вогонь помітив саме охоронець. З нами збуджений чоловік спілкуватися не захотів, однак його розмову з міліціонерами ми все ж почули.
Он рассказывал милиционерам, что он обходил стоянку и возвращался назад к будке, увидел под «Лексусом» спереди огонь. Говорит, что использовал пару маленьких огнетушителей, но ничего не смог поделать.
Судячи з наслідків пожежі, вогонь був нищівним. Одну «Тойоту», можливо, ще вдасться реставрувати. Три інші автівки перетворились фактично на обгорілий брухт. Офіційних заяв ніхто не робив, однак фахівці ДСНС кажуть, що скоріше за все це був підпал.
Свидетельствует о возможном поджоге в ночное время и сильная интенсивность распространения пожара. То есть за короткий промежуток времени много пострадало. Это говорит о том, что оно внезапно и резко горело. Это может подтверждать. При коротком замыкании оно горело бы по чуть-чуть.
Отже, фахівцям треба остаточно встановити причину пожежі. Правозахисники, у свою чергу, кажуть, власники автомобілів, які згоріли, вже можуть готувати позовні заяви на відшкодування матеріальних збитків. Однак не обов'язково, що ці збитки відшкодовуватиме саме власник парковки.
Если в договоре указано, что охрана и стоянка в данном случае несет ответственность не только за свои виновные действия, но и за действия третьих лиц, то тогда ответственны будет юридическое лицо. Если же в договоре такого нет, то потерпевшей стороне придется ждать, пока найдут злоумышленников работники милиции, привлекут их к уголовной ответственности, докажут их вину, а потом уже будет предъявлен иск о компенсации материального вреда.
Якщо експерти встановлять, що машини дійсно підпалили, справа ляже в руки міліціонерів, які й мають знайти зловмисника. Більше відео з місця пригоди дивіться на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.